Геніальна гра Леонардо Ді Капріо відкрила його для мене в цьому фільмі зовсім з іншої сторони. Дует з Джонні Деппом зробили цю драму незабутньою історією Гілберта Грейпа. Приємного перегляду і кайфового вечора.
Скуштуй.
Так, смачно. І йде виклик.
Секунду.
Алло? Страхова компанія Карвера. Кен Карвер слухає. Алло? Алло?
Містер Карвер?
Хто це?
Це Гілберт?
Гілберте? Я вже й не сподівався, що ти подзвониш. А ти здивований?
Ні, ні.
Скільки разів я просив, а ти жодного разу не зайшов.
Ну от, дзвоню.
Вітаю з річницею.
Це не телефонна розмова. Нам треба зустрітися і поговорити. Згоден?
Так.
Ти щасливчик. У мене саме скасувалася зустріч. Можемо зустрітися просто зараз. Ти не зайнятий? Це було так?
Так.
Чудово. Чекаю на тебе в офісі.
Хочеш, щоб він мене вбив? Малий, спускайся. Давай. Сірник у каністру. Бах-бах. Сірник у каністру. Бах-бах.
Boom, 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 boom. Boom, boom.
Молодець. Спускайся, братику, спускайся. Давай.